Бажаємо здоров'я! Висловлюємо подяку від військовослужбовців сто п'ятдесят третьої бригади, благодійному фонду «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО» та волонтерам проекту «Дронороби» Кащуку Сергію, Коваленку Сергію, Єгору Ведернікову, Никифорчину Сергію та Браеску Семенишину Роману. Прохання до жителів Кам'янця-Подільського підтримувати донатами проект «Дронороби», оскільки він є унікальною волонтерською ініціативою, який довів свою ефективність та системно постачає до Зе Се У різноманітні дрони та засоби РЕБ. Слава Україні! Героям слава!
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через мобільний додаток Монобанк на реквізити благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО». Для початку заходимо в мобільний додаток Монобанк та обираємо вкладку «Інші платежі». Далі обираємо «Заплановані платежі» та натискаємо «Запланувати платіж». Обираємо «Благодійність» і натискаємо на кнопку «Оберіть фонд». Тепер нам потрібно вказати назву благодійного фонду, а саме «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО». Ви можете написати слово «Центр» та обрати зі списку наш фонд, або ж продовжувати вводити назву повністю, допоки не залишиться лише один варіант. Натискаємо на назву нашого фонду, натискаємо «Встановіть дату», обираємо потрібну дату та натискаємо «Зберегти». Далі натискаємо на кнопку «Зазначити частоту», обираємо раз на місяць і натискаємо «Зберегти». Тепер натискаємо «Зазначити суму», вводимо суму платежу і натискаємо «Продовжити». Ось і все. Регулярний платіж створено. Волонтери благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО» хочуть наголосити, що для них дуже важливі саме регулярні надходження, адже тільки так вони можуть заздалегідь планувати закупівлю необхідних компонентів для дронів, тому навіть маленька щомісячна сума від тебе буде для них дуже корисною. Слава Україні!
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.